Вараський ліцей номер два. Тарас Шевченко. Великий льох. Три душі. Як сніг, три пташечки летіли через Суботове і сіли на похиленному хресті на старій церкві.
Бог простить, ми тепер душі, а не люди, а відціля видніше буде, як той розкопуватимуть льох.
Коли б вже швидше розкопали, тоді б у рай нас повпускали, бо так сказав Петрові Бог.
Тоді у рай їх попускаєш, як все москаль позабирає, як розкопа великий льох.
Як була я людиною, то Прісею звалась. Я отутечки родилась, тут і виростала, отут було на цвинтарі. Я з дітьми гуляю, і з Юросем Гетьманенком у піжмурки граю. Всі до мене залицялись і сватати стали, а у мене, як на теї, рушники вже ткались. От-от була б подавала, та лихо зустріла. Рано вранці в Пилипівку, якраз у неділю, побігла я за водою. Вже й криниця тая, замоліла, висохла, а я все вітаю. Дивлюсь, гетьман старшиною, я води набрала, та вповнів шлях і перейшла, а того й не знала, що він їхав в Переяслав Москві присягати. І вже ледве я наледве донесла до хати оту воду, чом я з нею вітер не побила, батька, матір, себе, брата, собак отруїла тію клятою водою. От за що караюсь, от за що мене, сестрички, і в рай не пускають.
А мене мої сестрички за те не впустили, що цареві московському коня напоїла в Батурині, як він їхав в Москву із Полтави. Я була ще недолітком, як Батурин славний Москва вночі запалила, Чечеля убила і малого, і старого в Сейму потопила. Я меж трупами валялась у самих палатах Мазепиних. Коло мене і сестра, і мати зарізані, обнявшись зо мною лежали. І на силу то на силу мене одірвали од матері неживої. Що я вже просила московського капитана, щоб і мене вбили. Ні, не вбили, а пустили москалям на грище. На силу я сховалася на тім пожарищі.
І за що мене карають, я й сама не знаю. Мабуть, за те, що всякому служила, годила, що цареві московському коня напоїла.
А я в Каневі родилась, ще й не говорила. Мене мати ще сповиту на руках носила. Як їхала Катерина в Канів по Дніпрові, а ми з матір'ю сиділи на горі в діброві. Я плакала, я не знаю, чи їсти хотілось, чи, може, що маленькою на той час боліло. Мене матір забавляла, на Дніпр поглядала і галеру золотую мені показала, мов будинок, а в галері князі і всі сили, воєводи, і меж ними цариця сиділа. Я глянула, усміхнулась, та й духу не стало. Й мати вмерла, в одній ямі обох поховали. Чи знала я ще сповита, що тая цариця, лютий ворог України, голодна вовчиця? Скажіте, сестриці.
Смеркається, полетимо ночувати в чуду.
Якщо буде чути, відбій будуть.
Схопилися білесенькі і в ліс полетіли, і в купочці на дубочку ночувати сіли.